Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про жалюгідний випадок, про жалюгідний вчинок одного з польських політиків. Звісно ж, це представник партії «Конфедерація», який має антиукраїнські і проросійські погляди. Його звати Томаш Бучек. Він безпідставно звинуватив чотирьох українських далекобійників в порушенні законів, порушенні правопорядку і так далі. Але, на щастя, польська поліція з цим розібралась, і тепер всі дізнались про цей ганебний випадок зі сторони цього Томаша Бучека. Ми зараз про це поговоримо. Я вдячний буду кожному, хто поділиться цим відео в себе в соціальних мережах, для того, щоб його бачило більше людей і для того, щоб люди не довіряли тим фейкам, які зараз бачимо навіть окремі польські політики поширюють, скажімо так, через свої медіа, через свої соціальні мережі. Також дякую, друзі, кожному, хто ставить лайки цьому відео. Ви допомагаєте боротися з російськими ботами, з проросійськими ботами. Кожен ваш лайк – це дуже і дуже важливий фактор для розвитку каналу. Тож дякую кожному з вас. Отже, вийшла новина така про те, що українці, четверо українців сіли на таксі і поїхали на кордон в Медиці до польських протестувальників для того, щоб з ними поговорити. Після цього, типу, вони напали на тих протестувальників, почали їх бити, але, на щастя, поліція їх затримала і зараз вони десь там перебувають в відділку поліції. Про це, власне, повідомив Томаш Бучек з партії «Конфедерація», яка відома своїми антиукраїнськими поглядами, і повідомив в своїх соціальних мережах, власне, про цей інцидент. Також він в цьому, це було в Твіттері, я так скажу, і він також подякував польській поліції за те, що вони затримали українців і захистили, власне, тих протестувальників. І вже, в принципі, зрозуміло, що ті протестувальники фінансуються саме з кишень партії «Конфедерація», яка, можливо, фінансується з кишень Російської Федерації. Конфедерація, Російська Федерація. Щось є подібне. В поліції підтвердили факт того, що четверо українських водіїв дійсно зустрічалися з польськими мітингувальниками. Вони також про це написали в своєму твіттері, в твіттері Подкарпатської поліції. Проте про затримання українців чи порушення порядку з їх боку повідомлень немає. Тобто бачимо, що з однієї сторони цей Томаш Бучек хотів і, власне, зробив такий вкид на свою польську аудиторію для того, щоб свідомо розпалити ненависть поляків до українців, просто збрехав, сказав так, що поїхали водії, і от такі ці українці погані, на що ми їх тут тримаємо, ще й побили наших протестувальників. І добре, що втрутилась поліція. А поліція, якби розуміючи свою відповідальність за такі вислови, Вони просто розказали правду, вони просто пояснили, якби повідомили в своєму твіттері, що ніхто ні на кого не нападав, і, власне, можемо зробити висновки, що Томаш Бучек, можете написати, але тільки без матюків, як його можна охарактеризувати. Бо, власне, це конкретно людина, яка конкретно розпалює ненависть між нашими народами, яка зацікавлена в тому, щоб кордон з Україною був далі закритий, яка зацікавлена в тому, щоб Україна була ізольована. Проти цього ми вже з вами говорили, що протестують, власне, країни Балтії, які приїхали, спеціально їх посли приїхали до Варшави і проводили різні перемовини з польським урядом, який також проіснує зовсім трошки, бо вже 11 або 12 грудня до влади прийде новий уряд проєвропейський, і надіємося, що тоді ситуація зміниться. Також ще раз щодо блокування там україно-польського кордону і взагалі до блокування кордону з Україною. Точно така сама ситуація, як з цією конфедерацією, яка зараз в період зміни влади просто робить, що хоче. От я реально надіюсь на те, що вони будуть відповідати по закону, по польському закону за свої ганебні дії, які вони роблять зараз. Я надіюсь, що як тільки прийде новий уряд, перше, що вони також зроблять, це вони притягнуть до відповідальності тих, хто ламає польське право і тих, хто ламає польські конституційні якісь закони. Також, якщо ми говоримо про кордон України та Словаччини та України та Угорщини, на який також багато хто ссилається і говорить, що от Угорщина також закрила кордон з Україною, Словаччина також закрила кордон з Україною, і от Польща закрила кордон з Україною, а ви, українці, все далі говорите, що це всі погані навколо вас, а ви хороші. Нагадаю, що Угорщина від початку війни в Україні зайняла повністю проросійську позицію. Віктор Орбан є дуже хорошим другом Путіна. І якби не дивно, що Угорщина блокує кордон з Україною, якщо можна цим насолити, вони хочуть цим насолити Україні. Якщо ми говоримо про Словаччину, то також немає абсолютно нічого дивного в тому, що вони зараз блокують цей кордон. Бо нещодавно в Словаччині також відбулися вибори, і там також до влади прийшли проросійські сили, які вже повідомили про те, що жодна військова допомога від Словаччини більше надаватись Україні не буде, і що також жодна військова допомога через територію Словаччини також в Україну проїжджати не буде. Тому за цих дві країни мене абсолютно нічого не дивує. Мене з іншої сторони дивує тільки Польща, тому як Польща цілий час займала повністю проукраїнську позицію. Навіть зараз президент Польщі Анджей Дуда постійно висловлюється так, має таку також проукраїнську позицію, але чомусь на ділі Польща зараз діє так, як діють проросійські країни, які нас оточують, і оце, власне, виглядає дуже і дуже дивно. І, звісно ж, те саме і підтримує зараз польський уряд, оцей, який прийшов там на 2 тижні до влади. І вони зараз всі оці свої антиукраїнські дії, вони прикривають захистом прав польських перевізників, захистом прав польських аграріїв, таким просто ножом в спину Україні, скажімо так. І про це вже заявляють і багато польських різних діячів, і вся Європа про це говорить, і, власне, країни Балтії також сказали з цього приводу своє слово. Колишній президент Польщі, який вважається одним з найкращих за всю історію незалежної Польщі, Олександр Квашнєвський також висловився з цього приводу. Він говорить про те, що якби ті проблеми, з якими зараз зіштовхується Україна, от з цією конкуренцією в аграрному секторі і в перевозках, точно так само, як зараз Польща говорить про Україну, так говорили про Польщу в період з 95 по 2005 рік. Якраз, бо саме при Кваснєвському Польща і вступила до Європейського Союзу, і там бастували проти польських фермерів французькі фермери, а проти польських перевізників бастували німецькі перевізники. Але бачимо, що власне оці польські політики, вони забули, як це відбувається, і вони не можуть поставити, скажімо, себе на місце України, хоча вони були вже на цьому місці якихось 20 років тому. Ось, тому я дуже сильно надіюсь на холодний розум Дональда Туска, я дуже сильно надіюсь на холодний розум Єврокомісії, я надіюсь, що всі будуть відповідати по закону за те, що зараз відбувається. Я надіюсь, що відповідальність відчує на собі кожен, хто це робить на сьогоднішній день. Нам потрібно що робити? Нам потрібно зараз просто триматись, пам'ятати, що польський народ був, є і буде нашим дружнім народом. І та шайка невігласів і проросійських сил, які зараз намагаються посварити українців та поляків, що вони не здобудуть жодної перемоги. І в тому числі оцей Бучек, який, уявіть собі, це офіційний представник влади. І воно просто бере і бреше в своєму твіттері, тупо бреше, і при цьому через 3 секунди поліція якби спростовує те, що він говорить, і це похоже просто на якесь дешеве ІПСО за 3 рубля русських, понімаєте? От що значить справді продався росіянам, і от не хватає просто в людини інтелекту для того, щоб бодай в якусь кращу обгортку це загорнути. Вони використовують польськомовних ботів, які гадять на Україну та українців. Вони так само використовують гроші Росії для того, щоб сварити наші народи. Але я свято надіюсь і вірю в те, що в них абсолютно нічого не вийде. Тому, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах. Це дуже і дуже важливо для того, щоб люди знали правду. І дякую, звісно, кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!